Слава Україні! Слава героям України! тридцять першого січня віряни святкують День пам'яті святих чудотворців і безсрібників Кира та Івана. Кир був лікарем з Олександрії, а Іван – воїном, який залишив службу заради Христа. Під час гонінь на християн у четвертому столітті вони підтримували вірян, зцілювали хворих і відкрито сповідували християнство. Святий Кир був побожним християном з Олександрії. Він був лікарем і водночас зціляв чимало душ, приводячи їх до Христа. Тим, хто приходив до нього, він казав: якщо ви не бажаєте хворіти, тримайтесь подалі від гріха, тому що хвороба є зазвичай наслідком гріха. Не покладаючись лише на медичну науку, а й ліки, він зціляв тіло молитвою, а душі, що занедужили ідолопоклонством, повертав до життя проповіддю Слова Божого. Помітивши, що святого супроводжує успіх, язичники видали Кира суворому і жорстокому правителю міста, якому імператор Діоклетіан доручив переслідувати християн. Це було близько триста третього року. За мить до арешту Кира вдалося втекти. Він дійшов до кордонів Аравії, став ченцем і вельми прославився, зціливши багато людей одним лише хресним знаменем. Слава про святого Кира дійшла до Іоанна, воїна шляхетного походження, родом з Едеси. Тоді Іоанн вирішив залишити земне воїнство, щоб увійти у воїнство Царя Небесного. Відмовившись від усього багатства і слави світу цього, він вирушив до Єрусалима, а потім знайшов святого Кира в Єгипті, де став його учнем і сподвижником як у доброчесному житті, так і в чудотворінні. Тим часом гоніння набирали обертів. Святі Кир та Іоанн дізналися, що Сиріан, правитель Сирії, наказав схопити християнку з міста Канопа Афанасію та її трьох доньок Феоктисту, Феодотію і Євдоксію, яким було відповідно п'ятнадцять, тринадцять і одинадцять років.
Святі, побоюючись, що слабкість жіночої природи і молодий вік дівчат не дозволять їм винести тортури і стануть причиною зречення від Христа, вирішили піти до Канопа, щоб підтримати мучениць. Їм вдалося проникнути у в'язницю, але там їх схопили і негайно привели до Сиріана. Той, думаючи, що видовище мук змусить жінок поступитися, вирішив піддати тортурам Кира та Іоанна на їхніх очах. Але обидва подвижники залишилися непохитними і таким чином передали святим мученицям свою чоловічу хоробрість, так що останні винесли тортури, не здригнувшись. Тоді правитель наказав обезголовити їх. Мученики без остраху разом рушили до місця страти. Після цього християни забрали їхні тіла та поклали в церкві святого Марка, що в Олександрії. У п'ятому столітті святитель Кирил Олександрійський, бажаючи знищити залишки язичського культу Ісіди в Менофісі, що поблизу Канопа, переніс туди мощі святих Кира та Іоанна. Від них звершилося безліч чудес і зцілень, а церква святих Кира та Іоанна стала одним з найвідоміших місць паломництва християнського світу. У сьомому столітті святий Софроній Єрусалимський був зцілений від хвороби очей явленням двох святих. Святий Кир зцілив одне око хресним знаменням, а потім святий Іоанн поцілував друге око і повністю повернув зір Софронію. На знак подяки святий Софроній склав розголос опис їхніх чудес. Православні християни у молитвах завжди закликають на допомогу святих безсрібників, серед яких святі Кир та Іоанн. Е, Отці наші, святі Кире і Іоанне, молитвами просимо вас, як покровителів і заступників, прийти на допомогу нам, грішним і безсиллям враженим в цей трагічний час війни та невпевненості. Ви, кого Господь обрав для мученицького служіння та чудесного цілюючого дару, не відвертайтесь від нас своїх благословень. Піднесіть прохання за мир для нас перед престолом Всевишнього, щоб отримати велику благодать Святого Духа. Ми приносимо вам Наші немічні молитви, щоб ви умолили Господа визволити нас від усякої скорботи та хвороби, наділити силою віри та прийняли нас як добрих дітей Божих. Благословіть нас зціленням від наслідків війни та захистіть від зловмисних кроків ворога. Святі Киру і Іоанне, моліть Господа, щоб Він надав нам благословення в нелегкий час випробувань війни. Сприяйте нашому духу, щоб ми вистояли у вірі, подолали ворожі напади та вийшли з цих пережитих часів сильнішими. Молимось за спасіння вічне для тих, хто воює та страждає. І з вашою посередницькою благодаттю нехай Господь дарує нам безболісну та блаженну долю в Царстві Небесному. Святі Киру і Іоанне, наші заступники перед Богом, моліться за нас, щоб ми завжди вірили і надіялись на велику милість Господа, з любов'ю жили та були гідними послідовниками прикладу вашого, святі отці наші, Кира та Іоанне. Амінь. О, святі мученики Кире та Іване, вірні слуги Христа і цілителі людських страждань, з болем і надією звертаємось до вас у цей тяжкий час для нашої України. Моліть Господа за землю нашу українську, щоб Він зберіг її від зла, кровопролиття і руїни, дарував мир, єдність і праведну перемогу. Покрийте своєю молитвою воїнів наших, що стоять на захисті батьківщини, укріпіть їх дух і тіло, захистіть від куль і смерті, даруйте їм мужність, мудрість і Божу охорону. О, святі лікарі безсрібники, покладіть цілющу руку до поранених, полегшіть їхні болі, пошліть швидке зцілення і повернення до життя. Заступіться за полонених і безвісті зниклих, потіште їх у страху і самотності, збережіть їм життя, відкрийте дороги до волі та повернення в рідні домівки. Утіште матерів, дружин і дітей, висушіть їхні сльози, наповніть серця надією і вірою, що Господь не залишає свій народ. Святі мученики Кире і Іване, будьте нашими заступниками перед престолом Божим. Вимоліть для України мир, а для всіх нас спасіння душ. Амінь.
Господи милосердний, як мати з болем і надією схиляюся перед Тобою. У Твої руки віддаю сина мого воїна і всіх синів та дочок України, що стали на захист рідної землі. Покрий їх своїм святим покровом, захисти від куль, вибухів і злого наміра ворога. Даруй їм силу, мужність і тверду віру, бережи їхні серця від страху і відчаю. Господи, доторкнися до поранених, зціли їхні рани тілесні і душевні, дай лікарям мудрість і терпіння, а стражденним швидке одужання. Благаю Тебе за полонених і безвісті зниклих, будь з ними в темряві і самотності, збережи їм життя, поверни їх живими до рідних домівок. Дай звістку тим, хто чекає зі сльозами і молитвою. Пресвята Богородице, мати всіх матерів, обійми наших дітей своїм материнським омофором, випроси для них Божу ласку і захист. Господи, утіш серця матерів, зміцни нас у вірі, навчи чекати з надією і довірою до Тебе, бо Ти наша опора і спасіння, і Тобі славу посилаєм, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, святі мученики Кире і Іване, вірні слуги Христові та цілителі людських недуг, як мати зі сльозами і вірою припадаю до вас і благаю за сина мого воїна і за всіх воїнів України. Будьте їм заступниками перед Господом, покрийте їх своїми святими молитвами на полі бою, в дорозі і у хвилину небезпеки. Захистіть від кулі, вибуху і раптової смерті. Зміцніть їхній дух, даруйте відвагу і твердість серця. О, святі безсрібники, доторкніться своєю цілющою благодаттю до поранених воїнів, зціліть їхні рани тілесні і душевні, полегшіть біль і поверніть до життя. Заступіться за полонених і безвісті зниклих, будьте їм світлом у темряві, охороною в страху, збережіть їм життя та випросіть дорогу до волі і повернення додому. Утіште матерів, що плачуть і чекають, зміцніть нас у терпінні і надії, не дайте серцю впасти у розпач. Святі мученики Кире і Іване, моліть Господа за Україну, за її воїнів і за мир на нашій землі. Амінь.
О, святі мученики Кире і Іване, прийміть мою материнську молитву, заступіться за сина мого і за всіх воїнів України, захистіть їх від усякого зла, зміцніть у вірі і мужності, зціліть поранених, збережіть полонених і безвісті зниклих, поверніть живими до рідних домівок. Моліть Господа за Україну і за мир на нашій землі. Амінь. О, святі мученики Кире і Іване, вірні слуги Христові і милосердні заступники, з подякою схиляємось перед вами за кожну вислухану молитву, за кожну краплю надії серед темряви. Дякуємо вам за охорону України, за силу, якою Господь укріпляє наш народ, за воїнів, яких ви бережете на полі бою і в хвилини смертельної небезпеки. Дякуємо за поранених, яким подається зцілення і полегшення болю, за полонених і безвісті зниклих, яких ви не залишаєте у страху і самотності, і для яких ви прошуєте дорогу до життя і волі. Дякуємо за матерів і родини, яких Господь підтримує терпінням і вірою, за кожну добру звістку, за кожен день, дарований у надії. Святі мученики Кире і Іване, і надалі моліть Господа за Україну, за її воїнів і за мир на нашій землі, щоб у серцях наших завжди жила подяка, віра і любов. Амінь. Господи Боже, сильний і милосердний, зі щирим і зворушеним серцем схиляємось перед Тобою і дякую Тобі за Твою невидиму, але діючу присутність у житті нашого народу і нашої батьківщини України. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли над нашою землею ще сходить мирне сонце, за те, що серед війни і темряви Ти не залишаєш нас, укріпляєш, підтримуєш і ведеш. Дякую Тобі за захист наших воїнів, за кожне збережене життя, за кожну дивовижну порятункову мить, за те, що не даєш зламатися їхньому духу, даруєш мужність, витривалість і силу стояти в обороні нашої землі. Дякую Тобі, Господи, за всіх людей доброї волі, які допомагають, рятують, лікують, служать, які моляться, жертвують, підтримують одне одного, за волонтерів, лікарів, капеланів, рятувальників, усіх, хто є знаряддям Твоєї любові в наш нелегкий час.
Господи, прийми також мою подяку за заступництво Пресвятої Богородиці, чесного животворчого Хреста, небесних сил безтелесних, усіх святих апостолів, мучеників, сповідників, преподобних і праведних, які моляться перед Твоїм престолом за Україну. Дякую всім святим за їхні молитви, за небесний покров над нашим народом, над нашими воїнами, над нашими дітьми, над кожною родиною, що страждає і надіється. Господи, прийми цю подяку і благослови Україну і надалі, укріпи віру нашого народу, очисти нас від усякої зневіри, ненависті і розбрату. Навчи нас жити в правді, любові та взаємній підтримці. Молю Тебе, продовжуй захищати нашу батьківщину, збережи воїнів, що стоять за правду і свободу, зціли поранених, визволи полонених, утіш безвісті зниклих родини і тих, хто оплакує загиблих. Нехай Твоя всемогутня десниця веде Україну шляхом правди, дарує нам справедливий і тривалий мир. І нехай у нашій землі завжди звучить подячний спів Тобі, єдиному в Трійці Богові, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві. Ми молимося і віримо, що Господь Бог почує наші молитовні благання і відгукнеться на всі наші, на всі наші просьби. Я вам всім бажаю Божого благословення. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну. Бережи, Боже, наших полонених і безвісті зниклих. Бережи, Боже, поранених, дай їм зцілення. Бережи, Боже, вас, ваші родини і ваших близьких. Хай сьогоднішня ніч і завтрашній день пройде у мирі і спокою. І також, щоб ми дочекалися тільки радісних новин. Бережи вас всіх, Боже. Амінь.